В даному відео пропоную розібратися із тим, як знайти бісектрису трикутника, якщо у нас відомі дві сторони даного трикутника та, власне, кут між ними. Отже, давайте для зручності зобразимо наш трикутник, підпишемо його вершини літерами А, Б, С. А далі, згідно умови задачі, оберемо довільно дві сторони та підпишемо їх літерами А та Б. Далі виберемо кут, який, власне, розділимо нашою бісектрисою навпіл і позначимо її літерою L. Даний кут у нас за умовою задачі альфа, але оскільки бісектриса, як ми пам'ятаємо, ділить його на дві однакові половинки, то ми можемо на кресленні одразу позначити ці половинки як альфа навпіл. Ну і знайти нам, власне, необхідно нашу бісектрису. Отже, давайте спробуємо почати наші міркування. А тим, хто хоче спробувати подумати над даною задачею самостійно, раджу поставити відео на паузу та спробувати, власне, свої сили із аркушем паперу в руках та олівцем. А я пропоную зосередитись на тому, щоб спробувати помітити, що, власне, в даному розв'язанні, в розв'язанні даної задачі нам допоможе та ідея, що наш трикутник А Б С складається, власне, із двох трикутників, а саме з трикутників А Б К та Б К С, які утворились внаслідок того, що наш початковий трикутник розділяє бісектриса Б К. Отже, виходить, що площа трикутника А Б К разом із площею другого трикутника Б К С в сумі дорівнює площі нашого початкового трикутника А Б С, що, власне, можна записати у вигляді рівності. Отже, площа трикутника А Б К, якщо до неї додати площу другого трикутника Б К С, то в результаті ми матимемо площу великого трикутника А Б С. Даний підхід, власне, досить гарно спрацьовує для даного розв'язання. Отже, треба пригадати, як можна знайти площу трикутника, якщо у нас з вами, як бачимо, на кресленні є сторони, а також кут між даними сторонами для обох трикутників. Почнемо розглядати, власне, трикутник А Б К. Пам'ятаємо, що для того, щоб знайти площу трикутника, нам необхідно помножити одну другу на добуток двох сторін і на синус кута між даними сторонами. Отже, матимемо, що площа трикутника А Б К буде в нас дорівнювати одній другій помножити на одну сторону, це, власне, в нас буде сторона А Б, на іншу сторону, на сторону Б К, і на синус кута між даними сторонами, тобто на синус кута альфа навпіл. Звісно ж, А Б у нас згідно позначень позначається літерою А, тож можемо переписати нашу рівність. І, звісно ж, Б К це, власне, і є наша бісектриса, тож переписуємо її через L і дописуємо синус альфа навпіл. Абсолютно аналогічним чином пропоную записати площу іншого трикутника Б К С. Отже, отримуємо площа трикутника Б К С дорівнює одній другій помножити на перша сторона Б К, інша сторона Б С і на синус кута між даними сторонами. І знову ж таки це буде альфа навпіл. Тепер замінимо наші сторони на введені позначення. Замість Б К у нас L, замість Б С запишемо B маленьке і помножити на синус альфа навпіл. Тепер же таким же самим способом давайте розпишемо площу великого трикутника А Б С. Отже, площа трикутника А Б С дорівнювати одній другій на власне дві сторони, тобто на добуток цих сторін А і Б, і на синус кута між ними. А за умовою задачі кут між ними, як пам'ятаємо, альфа. Готово. Тепер у початковій нашій рівності давайте замінимо кожну площу на отриманий вираз. Отже, отримаємо одна друга помножити на А Л на синус альфа навпіл. Це замість площі трикутника А Б К. Далі додати площу трикутника Б К С, тобто одну другу помножити на L, помножити на B і на синус альфа навпіл. І все це прирівнюємо до площі трикутника А Б С, тобто до однієї другої помноженої на А на Б і на синус альфа. Ну що ж, одразу можемо помітити, що для того, щоб спростити дану рівність, перш за все можна помножити її на два. Таким чином, у нас уже у нас буде зникати дріб одна друга у кожному доданку. Отже, в результаті ми з вами отримаємо А Л помножити на синус альфа навпіл, додати Л Б, або давайте запишемо Б Л синус альфа навпіл, і це буде дорівнювати добутку А на Б на синус альфа. З отриманої рівності нам необхідно, як ви розумієте, власне, виразити нашу бісектрису L. Отже, давайте продовжимо. Як можна бачити, можна винести за дужки спільний множник, а саме L на синус альфа навпіл. Отже, давайте розпочнемо із цього. Виносимо L помножити на синус альфа навпіл за дужки. В дужках, відповідно, в нас залишається з вами сума А додати Б, і у правій частині рівності маємо А на Б на синус альфа.
З даної рівності можемо виразити L як невідомий множник. Нагадую, для цього нам всього лише достатньо поділити добуток, тобто А на Б на синус альфа на відомий множник. В даному випадку відомим множником у нас буде синус альфа навпіл і помножити ще на А додати Б. Майже готово. Давайте на даному етапі спробуємо спростити отриману формулу, використавши тригонометричні рівності. А саме пригадаємо формулу для синуса подвійного кута. Наприклад, якщо ми з вами спробуємо розписати синус кута два бета, нагадаю, ми можемо це записати у вигляді добутку два помножене на синус бета, тобто на, кута, на синус кута в половину меншого, і на косинус того ж самого кута бета. В нашому ж випадку синус альфа у чисельнику було б досить непогано розписати як синус кута, який вдвічі більший, ніж альфа навпіл, адже, зверніть увагу, в знаменнику ми з вами маємо синус альфа навпіл. Тож через це розпишемо, що у нас в чисельнику буде не просто синус альфа, а синус два помножити на альфа навпіл. Згідно формули вище, можемо це переписати як два помножити вже на синус альфа навпіл і на косинус альфа навпіл. Тепер, власне, от останній вираз давайте підставимо до чисельника нашої отриманої формули. Матимемо а на b помножити. Далі замість синус альфа підставляю два помножити на синус альфа навпіл і на косинус альфа навпіл. А знаменник поки що перепишу без жодних змін. Але вже на даному етапі ми чітко бачимо, що дана процедура дозволяє нам тепер скоротити синус альфа навпіл і отримати формулу у дещо більш простому вигляді. Отже, остаточно отримаємо а на b помножити на два, двійку, звісно ж, винесемо наперед, і ще помножити на косинус альфа навпіл, а в знаменнику після скорочення у нас залишається лише сума а плюс b. Готово. Отже, ми з вами отримали вираз, завдяки якому ми можемо обчислити довжину бісектриси для трикутника, якщо ми з вами знаємо дві сторони даного трикутника та кут між даними сторонами. Сподіваюсь, дана задача була вам цікава та корисна. Чекаю у коментарях побажання стосовно розв'язання даної задачі другим способом. Напишіть, якщо вам це буде цікаво. І, власне, на цьому дуже дякую вам за перегляд та до наступних відео.